Всім привіт! Це невеличкий запис одного з моїх безкінечних стрімів. Буду радий вас там бачити.
Ой, ой, хороший герой. Ой, хороший.
Підтримайте, будь ласка, це відео, аби вони виходили надалі.
Ой, багато хороших героїв. Навіть не знаю.
Приємного перегляду. 4-4. Давай 4-4 візьмемо. Можливо, я демон? Ой, я демон. Стопудов. Хто зна. Окей. Я думаю, просто ап. Тут Файлін, я думаю, він теж апнув, поставив один юніт. А, Т-2-2. О, це наш клієнт. Ну там, щоб випав прям циклон, це треба постаратися. Треба, щоб пощастило дуже. Ну, вроді як я можу поставити два юніти. Інвестиція приємна історія. Ну тут якби і нема карточок, які я б прям хотів поставити. Ще один мудак або дракончик. Ну давай, два мудачка поставимо. А кого третім візьмемо? Взять цього? Нічия вроді, да? Окей. Оу, вау, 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 вау. Вау. Ну я хочу триплет в 4, напевно, да? Я хочу триплет в 4. Я хочу забрати два фонарика. Чи як? Ну, хоча в цьому не так багато сенсу. Це те саме, що забрати якусь карточку. Ладно, давай так. Заберемо два фонарика. Покормимо демона. Сподіваємося, він розіб'ється. Передасть ХП, буде чудово. Все. Я вроді не програвав особу. О, чудово, розбився. Це, по ідеї, він. Я не програвав особу, але ХП собі розбив за рахунок цих двох демонів. Так? Ну, типа. Так, давай, два рази. Бам-бам. Бам. Прекрасно. Так. Свинка, напевно, чи як? Свинка і взять шарди.
Просто взяти шарди. Це прикольно, такий демон. Просто у мене немає дирижора. Ну, може мені його дадуть? Може дадуть дирижора? Ой, я чувствую, дирижора дадуть, коротше. Я знаю, що мені дадуть зараз в маленькому трінкеті дирижора, тому я не парюся, я просто беру демона. Заберу його і буду молодцем. Та хватить. Та хватить. Окей. Вроді він. Добре. Тепер осталося б дирижора забрати. Все, беру дирижора і виграю гру. Давай. Я готовий. Все, давай, все. Блін, ну це не дирижор. Лицарі клинки світла. Ну, не вражають мене, відверто кажучи. Мабуть, золото візьму. Або золото, або такий рух, щоб була істота вищого тіра. Давай золото. Хочу бути багатим. Роу. Роу. Де дирижор? Роу. А, блін. А, треба було сюди їсти, кстати, що я туплю. Ладно. Дирижор буде в наступному ролі. Це інфа сотка. Все добре. Треба знайти просто мого демона. Знаходжу демона, гра піде. Ну сюди стукніть хтось. Сюди. Сюди. Fuck. Нічия через це. Треба taunt. Розкопка. В розкопці стопудов демону. Як я тебе люблю. Роу. Ось він. Ось він, чорт тебе забирає. Нарешті. Нарешті. Добре. Взяти піпіно поставити? По ідеї, як будто би можна. Можна поставити піпіно і можна взяти фонарик. Давай сюди.
Окей. Окей. Ну, фігово, що цього чувака в останню чергу вбили. Тички були не найгірші. Перший раз я продув. Ну, чи другий. Не пам'ятаю, чи першу я виграв. О. О. Ну давай. Фігня. Можна і вольф взяти. Подивитися на п'ятірки, можливо, там буде. А що там буде? Нічого там хорошого мене не чекає. Опа. Баф таверни. Ой, що я роблю? Ару. Ару. Блін, скільки в мене демонів? Просто мільярд демонів. Ти диви. Дарма. Це ще таунт не знайшов. Те ще без таунта сижу. Ну ладно. Куди діватися? Не бийте сильно. В принципі, я б не відмовився від якого-небудь тіхондрія чи чогось такого. Цікаво, що мені зараз дадуть в великому трінкеті. Блін, а розбить цього. Не. Не. Ладно. Нічого, нічого, зараз буде. А, не топирь. Ну, не топирь, мабуть, непогано. Не топирь, мабуть, непогано, мені подобається.
Роу. Роу. Роу.
In my head, in my veins, I know you're there.
Що чесно, я би заапав би навіть.
You don't believe me
Я навіть би заапав, напевно.
but it's love, and you just don't care. So conjure the fire that burns like a warning light that shines us right through the end of the night. Oh, you know you're better with me. I can hold you tight, but it won't feel right. The grass is greener on the other side. Oh, you know you've got control.
Окей. Можна дракарі ще всунуть кудись. Щоб цей чувак двічі їв. Сюди таун дати. Ну, по статам якийсь я убогий, чесно сказати. Убогий по статам. Вуз. Ай. Да. Так скажем, не пішло. Ну, направо. Те, що називається, не пішло. Єх, добре. Кого продаємо? Я би, чесно кажучи, продав би демона такого. Продав. Можна взагалі апнути в таверну. Проти вилетівшого б'ємось. О. Це, кстати, непоганий демон. В тому плані, що я можу собі дозволити багато приколів. Зараз. Просто фрістати. Пустинна мерзость. Ну так, не дуже. Продав. Роу. Блін, треба... Мені треба слот. Треба слот. Цього продать. З всією повагою, дружище, но... Вибач, мені треба. У мене є така фігня, її теж можна прокрутити, потім продати.
Є така штука. Мабуть, її треба ставити. Теоретично ще така штука є. Arrow. Хай буде так. На хід поставив чувачка, щоб просто отримати забаф атаки в таверні. Ну, хоч чуть-чуть вирости, ну, тому що це ж що. Я що-то намагаюсь зробити, але виглядає, звісно, так собі. Що мені треба? Мені треба taunt по-любому, я все ще шукаю taunt всю гру. Taunt — це взагалі важлива історія. Taunt — це взагалі важлива історія. Давай попробуємо звідси, можливо, що то розкопати гарне. Окей, піде. А ну, з'їсти гриба? Оу, є. Дракарі. Поїдання? Одне візьму. Одне візьму. А там був taunt? Ні, я, може, вже проживав його. Є штара. Є такий чувак, є такий чувак.
What we've got is so right. So baby, won't you hold me like I know you want to? Hold me, maybe I'll hold on to you. Hold me like I know you want to.
Блін, він же ж зараз з'їсть усіх. Не.
Hold on to you.
Ну да.
Hold on to you.
Ну ладно. Нехай. Хто тут був? Тут це образа 6. Ну, я сподіваюся, що він не без взрива.
Hold on to you.
Сюди таунта не вистачає. Треба було spell за два тримати. Я не знаю, чим я думав. Треба було її реально потримати, і я б кинув би на наступний хід, якщо я виживаю. І тоді б я побачив би потрібних мені демонів. Ну тут вроді як не сильно, да? По-моєму, це не сильно.
У нього тільки taunt здоровезний і все. Бляха, то в смислі? В смислі я не можу taunt пробити? Це шутка? Як я не пробив taunt? Сюди мені треба теж. Мені теж треба такий taunt. Нічия? А, я виграв. Окей. Добре. Я ще й виграв. Окей. Ще одна миш. Я думаю, що це норм. Роу. Роу. Поїдання. Мабуть, не треба мені. Ще одна штара. Золочіння. У мене нема кого золотить. Хіба цього мужичка. Ну, більше золочіння мені треба. Мені треба taunt. Друзі, дайте taunt. Їй богу, вік не забуду. О, є taunt. Я думаю, треба брати і такий taunt, бо я можу зараз просто всі бабки проролити, і на тому якби мої повноваження закінчаться. Я бився проти кого? Проти цього чувака. Ну там просто свині. Spell я не бачу сенс використовувати. Є така штука. Я думаю, що я миш просто ставлю. Я просто поставлю миш. В нас є свині, у нас є елементалі, значить є шиповідьма. Я просто думаю на рахунок того, чи треба мені штара, чи можливо взяти дракарі краще. Може продати штару? А? Тим паче вона не демон. Коротше, я не поважаю штару. Іди. Подумай про свою поведінку. Так. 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 Не знаю. Хай Бог помагає, коротше. Зараз будемо їсти цю убогу таверну по 5 статів. Ну, ладно, куди діваються вже. Мені здається, що штара — це великий ризик, коли ти граєш отак. Тому що ти, по суті, тратиш, особливо, що коли ти тіта виставляєш, ти якби тобі тратиш дуже багато на те, чого не варто. Три слота, якби ти тримаєш ні на що. Я це маю на увазі. Оцей чувак під шиповідьмою буде 3-3 хп давати. Тіт нічого не дає, в нього 0 статів. Штара нічого не дає, в неї 0 статів. Ну, тобто, я думаю, що можна ризикувати. Ну тут що-то взагалі дивне. Тут він. Ну, у мене теж бувають такі речі.
Такі речі. Мені здається, що він неправильно вибрав велику фігнюшку. У нього виходить як? Він взяв маленьку фігнюшку, копію великої фігнюшки. Вот. Проти кого? Проти свиней б'ємось. Б'ємося проти свиней. Давай візьмемо, можливо, триплет буде. Ой, дракарі хочеться замінити. Ой, хочеться, ну ладно. Не сьогодні, напевно. Золочиння. Є просто золочиння. Можна позолотити цю карточку так-то. Не морочить собі голову. Давай зробимо так. Оу. Оу. А, я можу. Я можу забрати. Можливо, якщо я не вилучу зараз, я прокручусь під дракарі ще наступний хід. Кстати, оця білка апається теж через дракарі. Тобто я отримую в кінці хода не плюс 1, а плюс 2. Це теж приємно. Ідеально було б зробити золоту дракарі. Ну так, якщо помріять. Без шиповідьми. Без шиповідьми. Окей. Добре. Скільки шарди дають? Скільки шарди дають? 12-2. Окей. Ну цей бабльор неприємний. Окей. 19. А, 55. Вибивання було. Добре. Так, хто тут там? Мурок. Мурок. Так, що тут дають? Є така карточка, є така карточка. Слухай, мабуть, я дракарі зараз його. Поміняю. Закрию на таку штуку, наприклад. Або на Ліроя навіть. Мені треба ще знайти таунти, щоб не тільки тут був таунт. На якусь фігню треба замінити буде.
Keep it in the dark. It's a controversial move. Just how much that I have backed you.
Ой, блін, ну це б з'їсти.
Feeling on the high, keep it on the high.
Це б з'їсти.
I know it'll normalize if you let me, you know it. These conversations weigh on top of me. It's got me on my knees. 'Cause you left it up to me somehow. How.
Блін, можливо, задалеко я поставив цього чувака. Те, що гриб здоровий, це круто. Гриб здоровий полетів ще в цього демона.
'Cause you left it up to me. Told me to run. Handle it the way it. Oh, isn't it apparent that we've lost
Ну куда? Ну не надо туди бить.
Quick to the defense.
О, кайф. Кайф. Добре. Тут був просто свинтус. Просто свинтус. Хочу двох купити. В принципі, поки продав. Так, що за компаньйон? Не знаю, maybe фігня. Скоріш за все фігня. О. О.
Back to from the start. Feeling on a high.
Ладно, я не знаю, на біса я його тримаю. Там нічого хорошого для мене все одно не буде. Треба придумати, можливо, щось краще, ніж шипа відьми на закривашку. Є така штука. Давай. Ну, єдине, що мені тепер не подобається, що на ньому таунт. І що мені зараз придеться два юніта шукати на закривашку. Тихондрій. Ні. Штара. Ну, штара це не так погано. Я думаю, що таке можна взяти. Мені б таунт, ну, походу, ніяк.
Don't need to remind. Handle it the way it is. Oh, isn't it apparent that
Надо було присоску всадити все-таки. Що у нього? Він би шиповідьма.
like the victim? Maybe you help
От цього чувака вбити б.
Reasons come
У мене звідси ще вилетить такий taunt, кстати. Окей, перемога. О, блін, побили. Побили. Прекрасно. Ну, блін, не знаю, чи я найкращим чином зіграв цю гру, але те, що перемога, це приємно.